У гарнізонному будинку офіцерів відбулись урочисті збори особового складу окремого батальйону зв'язку тилу. Невеликий, але згуртований колектив військових зібрався, щоб відзначити день народження своєї частини. Перший наказ окремого батальйону зв'язку тилу був виданий першого липня дві тисячі третього року. Цей день і вважається точкою відліку існування частини.
Батальйон як такову свою історію веде всього дев'ять років. От. Маю таку впевненість, що далі батальйон буде существувати на теренах Бердичівщини. От. І в подальшому він буде тільки розширятися. Я хочу побажати своїм колегам, своїм підлеглим, хочу побажати щастя, здоров'я, хочу побажати сімейного благополуччя. Сім'ям хочу побажати достатку, злагоди, ну і саме головне – мирного неба.
Кожна військова частина має у своєму складі зв'язківців, які розгортають пункт управління всередині неї. Завдання ж окремого батальйону в разі необхідності забезпечити зв'язок для вищого командування. Нині на озброєнні частини А двадцять вісім сорок є різноманітні засоби зв'язку широкого діапазону. Аби з технікою було все в порядку і користуватися нею довелось лише під час навчань, до батальйону для освячення військових одиниць запросили настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці, що в Озарівці, отця Ярослава. Запам'яталося свято військовим ще й великою кількістю вітань, грамот та відзнак від керівництва батальйону, вищого командування, районної адміністрації, військового комісаріату і колег.
Дозвольте мені від командування батальйону, особисто від себе, від всього колективу, привітати вас з дев'ятою річницею створення вашої військової частини, побажати вам кожному щастя, натхнення, здоров'я, щоб ті справи, якими займається ваша військова частина, ви завжди виконували їх вчасно, з високою віддачею і відповідальністю. Я сам прослужив три з половиною роки в даному батальйоні з цими людьми, які знаходяться в цьому залі. Я скажу своїми словами, що тут справді знаходяться люди, професіонали, люди, які будь-яку важку хвилину можуть допомогти, чи то по службі, чи то по будь-яким іншим проблемам.
Майже з самого початку існування окремого батальйону зв'язку тилу у ньому служить Олександр Михайлик. Про те, що доля закинула до Бердичівської частини А двадцять вісім сорок, чоловік анітрохи не шкодує.
Зв'язківець, ну, професія всім дуже знана. Ще з усіх врем-, з усіх пор казали, зв'яз-, без зв'язку не буде управління, без управління не буде перемоги. Ну, так вийшло, що пішов служити. В даному батальйоні вже проходжу службу протягом семи років. Я застав цей батальйон, як він формувався, ново формувався в Бердичівському гарнізоні. Далі продовжую службу вже на посаді командира роти. Служба цікава, різноманітна, багато нового можна знати.
А ще в цій військовій частині Олександр знайшов свою половинку. Спочатку був для Юлії начальником, а згодом став чоловіком. Тож слова подяки рідним, хто щодня забезпечує винуватців свята своєю підтримкою, теж були сказані на зборах. Наприкінці урочистостей військові зв'язківці проглянули слайд-шоу з фотографій, на яких впізнали самих себе.
Точно знаю я, что вопреки прогнозам пессимистов, мир станет как единая семья. Благодаря усилиям связистов мир станет как единая семья. Благодаря усилиям связистов.